Свій е, з'їзд в Києві проходив з четвертого по шосте е, грудня, от, де виступали наші е, лідер Валентин Наливайченко і координатори. Це народний депутат Ігор Фірсов, Анна Коваленко, е, Сергій Кононов. Е, значить, кор- е, значить, е, мета наша, згідно так, як написано на наших бейджиках, антикорупційний рух, це бор- боротьба з корупцією, ну, в частності, з хаб- з ха- з хабарництвом. От. Ми до вас завітались просто, е, щоб заявити, що от наша організація є. Ми знаємо, не тільки ми знаємо, всі знають, що е, правоохоронні та судова система – це саме ком- корумповані в нашій країні органи. От. Е, Не тому, що всі хабарники і корупціонери, тому що ви публічні люди, і вони, ви завжди на е, виду всіх людей. І якщо є, є, якийсь інцидент скоюється, то е, огласку він має, і він на виду, і всі бачать і знають.